З, з Нового Завіту, тобто з другої частини Біблії. З Нового Завіту. Отже, перше це читається читання апостольське. Чому називається апостола? Тому що зазвичай читається це послання апостола Павла на, до, до різних спільнот, які він писав, частинки з цього послання. Тому називається це апостол. І читається, звісно, Євангеліє. Тобто це Євангеліє від чотирьох євангелистів. Знаємо, що такими євангелистами є Матей, Марко, Лука і Іван або Йоанн. І якраз сьогодні, в День Великодня, з року в рік читається особливий фрагмент Євангелії, це називається пролог Євангелії Івана Богослова. От це буває, як ми, ми знаємо, напевно, ми зустрічали це, навіть читають різними мовами це, це Євангеліє по частинках різними мовами, для того, щоб якраз цю ідею унаочнити проповіді Євангелії всім народам, проповіді Євангелії про Воскресіння Христове. І ось зараз підходимо ми у Патріаршому соборі Воскресіння до цього урочистого моменту слухання Божого Слова, адже Євангеліє – це є Боже Слово, Слово Ісуса Христа, яке говориться, читається, проповідується сьогодні до нас. І от цей пролог Івана Богослова, споконвіку було Слово, розпочнеться цей пролог, ми зараз матимемо нагоду почути. Уявімо себе, слухаючи це Євангеліє, не просто людьми двадцять першого століття, які сидять біля телевізорів, але уявімо себе отими юдеями, тобто сучасниками Ісуса Христа, які поруч сидять чи слухають Його Нагорну проповідь, чи сидять на березі Генезарецького озера і слухають Його науку. Тобто увійдімо в той час, коли тут між нами жив на землі Ісус Христос. І в той спосіб, чому це пропоную? Щоб ми відчули реально присутнього Бога. Тобто ми сьогодні, наприклад, святкуючи Воскресіння, ми не просто згадуємо Воскресіння, яке було колись, але ми реально маємо сьогодні його переживати як реально, яке сьогодні стається на наших очах. А ми сучасники і учасники цього.
Бог молитвами святого славного всехвального апостола Івана Йоанна, нехай дасть тобі слово благовістити силою великою до сповнення Євангелія возлюбленого Сина Свого, Господа нашого Ісуса Христа. Мир всім.
Нього увірували. Не був він світло, був лише, щоб свідчити про світло. Справжнє світло було те, що просвічує кожну людину. Воно прийшло в цей світ, було в світі, і світ постав через нього, і світ не пізнав його. Прийшло до своїх, і свої його не прийняли. Котрі ж його прийняли, тим дало змогу дітьми Божими стати, тим, що вірують в ім'я Його, які не з крові, ні з тілесного бажання, ні з похоті чоловічої, але від Бога народилися. І Слово стало тілом, і оселилося між нами, і ми бачили Його славу, славу єдинородного від Отця, повного благодаті та істини. Іван свідчить про нього і проголошує, кажучи: ось той, про кого я говорив, той, що йде за мною, існував передо мною, був раніше за мене. Його повноти ви всі прийняли благодать за благодать. Закон був даний Мойсеєм, благодать же та істина прийшла через Ісуса Христа.
За кілька хвилин ми почуємо проповідь Блаженнішого.
Так, проповідь, звісно, настає одразу після читання Євангелія. Як ми почули, я думаю, оці акценти, які говорить нам євангелист Іван, важливо, що Слово, тобто Божий Син Ісус, стало тілом і оселилося між нами, між нами. Не десь там збоку, не над нами, але між нами. І це, я думаю, буде також лейтмотивом проповіді Блаженнішого Святослава. Христос Воскреслий приходить до нас. Слухаємо Його Слово.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Преосвященні владики, всечесні преподобні отці, преподобні брати і сестри в монашестві, дорогі брати семінаристи, дорогі в Христі брати і сестри, наше серце повне радості, вся вселенна сповнилася світла, тому що Христос переможно виходить із запечатаного гробу. Христос воскрес! І це сяйло, сяйво життя пронизує темряву ночі. Сьогодні ми співали у цій урочистій пасхальній утренні. Усе сьогодні наповнилося світлом. Небо і земля, і глибини підземні. Нехай же торжествує вся вселенна Воскресення Христове, в якому ми утверджуємося. Сьогодні серед цих урочистих богослужінь ми наче бачимо Христа, можемо Його чути, можемо відчувати присутність Воскреслого між нами. Того, який вийшов з гробу і зламав гробні печаті, знищив усі кайдани, розбив усі ворота, які тримали в рабстві людину від самого початку її історії. Ця радість пасхальна пронизує темряву ночі зневіри, ночі розпуки і ночі страху. Ми добре знаємо із священного Писання, що коли Христос помер розп'ятий на хресті, Його учні розбіглися.
Залишився лише він сам, його мати при хресті, учень Йоанн і жінки, які споглядали на це велике таїнство смерті Спасителя. Для багатьох, які були повірили в проповідь Христову, це був кінець їхніх сподівань. Це була вершина їхніх розчарувань. Той, у кого вони повірили, який ось відбудує царство Ізраїля, безславно помирає на хресті. Той, який мав бути надією для всіх, запечатаний загробними печатями, і великий камінь сторожують воїни. Здавалося б, кінець усякої надії. Але ось ці жінки рано вранці проти будь-якої безнадії ідуть до гробу. Ідуть, щоб віддати честь цьому померлому, над яким навіть не встигли вчинити усі необхідні похоронні обряди. Ідуть плачучи, ідуть страхаючись. Але серед цієї ночі розпуки, ночі кінця і зневіри, вони чують вістку про Воскресіння. Їхній плач на радість переміняється. З глибин землі засяяло велике світло, і вони отримали надію. Ця добра вістка про Воскресіння спочатку стурбувала апостолів. Їм важко було повірити, що все те, що вони вчора поховали, сьогодні воскресло. І ось вони зустрічаються з воскреслим Христом. І апостол Павло каже: «Смерте, де твоє жало? Аде, де твоя перемога? Христос воскрес, і ти переможений. Христос воскрес, і падають демони. Христос воскрес, і співають ангели. Христос воскрес, і життя вільно пливе», каже нам святий Іван Золотоустий. Ми святкуємо це свято, Воскресіння Христового, найбільше християнське свято в непростий час для нашої держави. Можна сказати, що останні місяці нашої новітньої історії так подібні до хресного шляху Спасителя, до хресного шляху Його учнів.
Можна порівняти цей останній час справді до періоду ночі. Ночі, в якій ми побачили жахливе обличчя смерті. Ночі, яка багатьох позбавила надії. Ночі, яка багатьох заставила спокуситися на втечу. Ночі, яка ставить перед нами питання нашого майбутнього. Як тоді ця ніч ставила питання про майбутнє перед учнями Христовими. Але в цю українську ніч наш український пророк Кобзар Шевченко каже нам, що ця ніч є пасхальною, тому що у ту ніч, яку ми так тривожимося, воскресає Україна. Це не є ніч безнадійності, це є ніч просвічення і новітньої української Пасхи. Наш Шевченко про цю Пасху України сказав так: «Стоїть в селі Суботові, на горі високій, домовина України, глибока, широка. Ото церков Богданова, там-то він молився». Шевченко бачив домовину України в усипальниці наших гетьманів у славному Суботові. А відтак, картаючи гетьмана Богдана за його, як би ми сьогодні сказали, геополітичний вибір, каже так: «Отаке то, Зіновію, Олексіїв друже, все ти друзям поддавав, а їм і байдуже. Кажуть, бачиш, що все то те таки й було наше, що вони тільки наймали татарам на пашу і полякам. Може, і справді? Нехай і так буде. Та ж сміються з України сторонні люди. Не смійтеся, чужі люди, церков домовина розвалиться, і з-під неї встане Україна і розвіє тьму неволі, світ правди засвітить, і помоляться на волі невольничі діти». Ось про яку Пасху, яку саме нам доводиться сьогодні жити, пророкував наш Тарас. Христос воскрес і воскресне Україна. Це є голос князів старої Київської держави, Це є голос славної Гетьманщини. Це є голос Тараса, який сьогодні промовляє. Христос воскресне і воскресне Україна. Це є голос, голос борців за свободу і соборність української держави двадцятого століття. Христос воскрес, воскресне Україна. Це є голос української землі сьогодні. Як цей голос, пасхальний голос, звучить сьогодні по-особливому тут, у цьому соборі Воскресіння Христового на лівому березі Дніпра. Це тут про Воскресіння Христове і Воскресіння України сьогодні говорить Слобожанщина і Наддніпрянщина, українські степи і Крим, українська Галичина і Волинь і Закарпаття. Як важливо нам сьогодні, як християнам третього тисячоліття, повірити, повірити, що Христос справді воскрес, повірити, що справді воскресає Україна. Як важливо нам в обличчі воскреслого Христа впізнати нашу воскресаючу матір і повірити в неї, що вона є і буде. Бо народ, який вірить у воскреслого і вірить у воскресіння своєї держави, є непереможний. Його не може зв'язати жодне рабство, жодні кайдани, жодні печаті і військові сторожі. Христос воскрес і воскресне Україна. Цей голос Святої Пасхи сьогодні промовляє до нас в особливий спосіб. Ми знаємо, що коли Христос воскрес із мертвих, першими словами Його, як Він сказав до своїх переляканих учнів, були «Мир вам». Ми можемо сказати, що сьогодні устами воскреслого Христа до своїх дітей промовляє воскресаюча Україна. Мир вам, діти мої! Радуйтеся, не турбуйтеся! У воскресінні ваша сила і наша перемога, наша віра і наше майбутнє. Дорогі в Христі, брати і сестри, у цей радісний день нехай у наших серцях не залишиться ніякого сумніву і ніякого смутку. Нехай перед обличчям воскреслого Христа зникне усяка тривога і усяка непевність.
Сьогодні я вітаю всіх вас з тим святом. Вітаю з тою радістю, яка повинна усунути всякий смуток і перемінити наш плач на радість. Я сьогодні щиро вітаю усіх тих, що поєднані з нами в молитві, всіх, які прибули в цей храм, усіх українців на рідних землях і на поселеннях, усіх мешканців нашої соборної держави. Вітаю всіх тих, що поєднані з нами при помочі телебачення і радіо. Нехай ця пасхальна радість завітає сьогодні до кожної домівки на славній українській землі. Ми сьогодні засилаємо наші пасхальні вітання хворим і убогим, забутим і немічним. Ми сьогодні засилаємо пасхальний привіт нашим військовим, нашим прикордонникам, тим всім, які стоять на сторожі життя і безпеки наших з вами братів і сестер на усіх безкраїх просторах нашої землі. Нехай радіє Україна у сьогоднішньому святі, бо Христос воскрес, і в ньому наша перемога вовіки. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес. Дуже сильні паралелі у проповіді Блаженнішого, дуже сильні. Нам раніше здавалося, що Шевченко живе в пам'ятниках, в літературі, в науці, а от через проповідь видно, який дух Шевченка живе у церкві.
Так, бачите, і справді, здавалось би, знаєте, Шевченко і Воскресіння Христове, і що до того має, тим, тим паче Воскресіння Христове у дві тисячі чотирнадцятому році, а коли жив Шевченко. Але, як бачимо, Блаженніший не випадково називає е, Тараса Шевченка пророком, бо каже, що цей бачив пророцтво про Воскресіння України. І що важливо, це Воскресіння України, е, на переконання Блаженнішого Святослава, не є те, що має колись відбутися, але є те, що діється на наших очах. Ми є учасниками і ми є головними, скажімо, навіть дієвими особами цього Воскресіння. Від нашого її переміни внутрішньої, особистої, від нашого зростання до гідності дітей Божих, до гідності громадян своєї країни, гідних громадян, достойних громадян, чесних громадян, залежить також і Воскресіння нашої країни. І тому так важливо є, щоб ми ось цю домовину в Суботові, розриту, розриту могилу ми побачили і в ній побачили Україну, яка виходить, виходить вже і тепер. І Безумовно, найважливіше, що сьогодні в проповіді Блаженніший Святослав хотів для нас донести, це надія. Надія у нас є, тому що ми сьогодні святкуємо Воскресіння Христове. А Воскресіння Христове якраз і дало надію для життя світу.
Голос церкви ми ще раз почуємо у ефірі Першого національного, тому що з особистим привітанням великоднім звертається Блаженніший Святослав, Верховний архієпископ Києво-Галицький, отець і глава Української греко-католицької церкви.
Молимо за предстоящих людей, що очікують від Тебе великої багатої милості, за тих, що творять на милостиню, і за всіх православних християн.
Христос воскрес! Сьогодні, у день світлого празника Воскресіння Христового, усім вам засилаю щиросердечні великодні пасхальні вітання. Христос воскрес! Вийшов переможцем з гробу, оновив людину і оновив світ, відкрив людині двері у Царство Небесне. Віруюча людина сьогодні радіє, тому що світ невіруючих людей є світом вмираючих. Але кожний, хто вірує у Воскресінні Христові, побачить, що його світ, його життя є життям того, хто постійно оновляється, оживає у Христі Ісусі. У цей день я хочу, щоб кожна віруюча християнська душа оновилася цим святом. Нехай сила Воскреслого Христа дасть нам мир і радість у наших серцях, у наших родинах, у нашій державі. Нехай світло Христового Воскресіння потішить усіх засмучених.
Нехай у цей день мир Христовий запанує у наших серцях. Нехай ця хвиля оновлення, яка виходить з порожнього Христового гробу, заторкне сьогодні усі сторони життя нашого українського суспільства. Христос воскрес, і життя перемагає смерть. Христос воскрес, і мир перемагає війну. Христос воскрес, і любов перемагає ненависть. Нехай оця хвиля перемоги Воскреслого Христа урочистою ходою пройде через усі землі незалежної, єдиної, соборної України. Зі святом вас, дорогі в Христі! Христос воскрес! Воскресне Україна, воскресне український народ. І життя світло переможе, так, як Христос переміг зло і смерть у цьому своєму пасхальному таїнстві. Нехай ясність Христового Воскресіння, нехай Його сила стане нашою силою і нашою перемогою. Радіймо, святкуймо, бо Христос воскрес, воістину воскрес!